Всім привіт! Е, тридцять перше липня. Приїхав на пасіку дивитися ваги. Е, Отже, що хочу одразу сказати. Бджоли дуже полетіли активно на воду. Це значить про те, що взяток все. Е, Ті поля, за які я постійно кажу в відео, що у нас є два поля, які повинні заквітнути, вони, звісно, ще не квітнуть. Але навіть коли вони заквітнуть, вони щось будуть давати, але це, скоріш за все, буде підтримуючий взяток. Тому а, вже треба задуматись про другу качку. Що робиться в гніздах? По-різному. Є бджоли такі ось, на прикладі, як ці. Бачите, ну тут сидить три рамочки і все. Тобто вони там щось вже печатають. Є бджоли такі, як ці. Тут сидять, бачите, тут, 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 тут сидять. Тобто нормально. Є бджоли, хто вже має по декілька магазинів. Це при тому, що качку ми вже робили. Тобто є такі. Але в цілому, ну, можна сказати, ось тут давайте глянемо ще цих. Тут, бачите, стоїть магазин засушки, а бджоли в ньому нема. Тобто, ну, нема, тому що нема що їм туди класти. Оце так. Тому е, будемо відкачувати. Е, чи качати магазинні, точніше гніздові рамки. Будемо дивитися по силі сім'ї. Якщо сім'я потужна і спокійно вони перепрацюють той сироп, який ми їм дамо, е, окей, викачуємо. Якщо буду бачити, що сім'я слабенька, краще їм залишу, а там будемо вже дивитися. Цей мед можна буде в наступний рік ці рамочки використовувати. Так, пішли дивитися, що тут наші ваги. Що тут взагалі відбувається. Бачите води? Ну, це я вчора не доливав, але двадцяточку вони теж осушили. Так, якісь гілки тут валяються. Так. Ну, а тут, бачите, вітром колихає. Це свідчить про те, що у нас на вагах майже нуль. Грамів сто. Бачите, все. Закінчився взяток. Ну, давайте зараз я пересуну важіль хоча б на сотку. Дивимось. Ну, да. сто грам. сто грам в плюсу. Все. Це вже каже про те, що все. Взяток закінчився, з чим я <laughs> своїх глядачів і себе вітаю. Все. Завтра я приїжджаю допомагати знайомому качати мед з його пасіки, що тут поряд. Ну, а потім вже займусь і своїми бджолками. Отакі справи. Соняшник двадцять двадцять п'ять. Все.